Не знаю, де вони.
Що? Може, в тебе буде пару тисяч долярів? Я хочу долярів. Що ти, що ти тянеш кота за яйця? <laughs> Давай розказуй. Угу, угу. А де взяти такого дракончика, як у вас на шиї?
Правила якісь є?
Да, мені пару долярів дати. Ага, ага. А бить людей можна? Я хочу бить людей. Угу. Дякую вам.
Можна вийти й піти заробити долярів.
Я хочу долярів.
А куди він поїхав?
Та куди вони поїхали?
Що за прикол?
Я казав, що мені треба долярів накинути.
Верни його назад. Що це за прикол? Заповни.
Можна їхати, ні? А один поїхав, вже один поїхав. Кваліфікація, дискваліфікація.
Ого. Почек, почекай, будь ласка, можеш накинути мені пару тисяч доларів?
<laughs>
Всі, всі скинулись мені. А ж ви мене вб'єте зараз? А, я, ви ж казали, що не можна бити людей, а я хочу бити.
А остатися не можна.
Бля, я не туди поїхала. Треба було тудою. А я не тудою поїхала, Артем. Я забула. Ну я ж кажу, що цей. Сюди поворот, типа? Ага. Блять. А де ми теж можна?
Я не встигну. Бля. Ладно, я до того. Да-да-да, я до третього. Я знала, що так буде.
Артем, я вже тут. Артем. Я на ка пе пе.
Чекай, а де третій? Бля, я не бачу, де третій, нахуй.
Прямо, просто прямо і під водонапорною бачите.
Та тут амбари. Я ж шарю, я не бачу вишку. Я знала, що так буде, що я не цей. Не по. Головне, що Владян тридцятку виграє. Третій? Не похуй. Уже троє приїхали? Його ж можна скинути. А, єба! Він мене скинув, а не я його, це <laughs> адекватно. Ну ладно.
Ні, ну явно, що я перший був. Ну. Я ж думаю, ніхто не спорить.
Ні.
Бать, Миколі даже сказати нічого, кстати, заткнувся. Уже не може придумати, що висрати три хвилини.
А що ти сказала? А що ти сказала?
Я сказала, щоб, ну, я написала, ну ти визначися, то пахне розладом особистості. Він не може визначитись, походу. Да.
О,
Ну, короче, мальчик потеряв.